Маленькі жінки. Перша частина, розділ перший. Гра у прочан. Різдво не Різдво без подарунків, незадоволено мовила Джо, зручно вмостившись на килимі поблизу каміна. Як це все-таки жахливо бути бідним, роздивляючись свою стареньку поношену сукню, зітхнула Мег. Гадаю, це так несправедливо, що одні дівчата мають все, будь-які красиві речі, які тільки забажають, а інші нічого, додала Емі з прикрістю, підшморгуючи носом. Але ж у нас є батьки, а ще ми є одна в одної, долинув із закутку вітальні голос Бет. У нас немає батька і ще довго не буде, сумно сказала Джо, і чотири юні обличчя, які наче засвітилися у відблисках полум'я, після обнадійливих слів Бет знову затьмарились. Джо не сказала, можливо, ніколи не буде, але всі подумали про це. Кожна з дівчат задавалася запитанням, як там батько, там, де йде війна. На хвилину зависло мовчання, але потім тишу порушив голос Мег. Він звучав трохи незвично. Ви ж знаєте, чому мама відмовилася від подарунків на Різдво? Бо вважає, що не маємо витрачати гроші на розваги, коли наші люди страждають на війні. Ми не можемо бути поряд з ними, але можемо принести хоча б таку маленьку жертву. Це було б і нашим подарунком, і нашим задоволенням від цього. Однак часом я боюся, що мені це не під силу. Мег похитала головою, наче шкодуючи за тими красивими речами, які хотіла б мати. Я не впевнена, що це щось змінить. У кожної з нас є хіба долар, тож я сумніваюся, що від нашого вчинку армії стане краще. Але насправді мені нічого не потрібно, я не очікую від матері подарунків, хоч мені хотілося б мати хіба що Ундіну, Фуке, сумом промовила Джо, адже вона була справжнім книжковим черв'яком. А я хотіла б присвятити себе музиці, розучуванню нових творів, сказала Бет і зітхнула так тихо, що ніхто не почув, хіба що коцюба й чайник. А я б купила коробку фаберівських олівців для малювання, вони мені справді потрібні. В голосі Емі відчувалася незвична рішучість. Але ж мама нічого не казала про наші гроші. Гадаю, вона не хоче, щоб ми взагалі від всього відмовилися. Можемо, наприклад, купити для себе якусь дрібничку, щоб хоч трохи розвіятися.
Я впевнена, що ми достатньо плідно і багато працювали, щоб заробити собі на такі речі, майже крикнула Джо, але відразу знітилась і почала оглядати свої підбори. Я знаю, що я це заслужила. Я витрачала свій час, навчаючи непосидючих дітей цілими днями. А могла б проводити ці години вдома, насолоджуючись спокоєм. Почала знову скаржитися Мег. Це не варто й половину зусиль, котрі витрачаю щодня я, мовила Джо. Чи хотіли б ви проводити цілі дні з нервовою, метушливою старою, яка вимагає від вас ходити по струнці, задовольняючи всі її примхи? Що б ви не робили, вона ніколи не буде задоволена, доводячи вас до сліз і бажання вистрибнути у вікно. Ці хвилювання, звісно, не дуже приємні, але гадаю, що мити посуд і слідкувати за порядком у домі – ось найгірша у світі робота. Це шкодить моїй красі, а руки стають такими жорсткими, що важко справлятися з рукоділлям. Цього разу Бет гучно зітхнула і подивилася на свої грубі руки. Я не вірю, що хтось із вас страждає так сильно, як я, вигукнула Емі. Вам хоча б не треба ходити до школи, де зухвалі дівчата знущаються з тебе, якщо ти припустилася якоїсь помилки, а то й сміються над твоїми сукнями і образливо висловлюються про батька тільки через те, що він бідний. Вони навіть знущаються з тебе, якщо твій ніс видається їм несимпатичним. Якщо ти маєш на увазі наклепи чи образи, то тоді краще говорити не сміються, а насміхаються. Наклеп – це щось схоже на те, як тато клепає свої пляшки для розсолу. Намагалася пожартувати Джо. Я знаю, що маю на увазі. Не треба мене повчати й іронізувати. Нові слова вдосконалюють словниковий запас, з гідністю відбилася Емі. Дівчата, перестаньте цькувати одна одну. Ви хотіли б, щоб тато не втратив усі статки, коли ми були малими? Я розумію це, Джо. Дорогі мої, тоді ми не мали ніякого клопоту та не вміли цінувати те, що в нас було, сказала Мег, повертаючись спогадами у кращі часи.
Але ж не так давно ти твердила, що ми щасливіші за царських дітей, бо вони, незважаючи на багатство, постійно влаштовують братовбивчі війни та розчаровують всіх. Так, я справді казала таке, Бет. Я й досі так вважаю. Справді, нам доводиться працювати, але ми дуже веселі і вміємо посміятися над собою. Джо недарма казала, що між нами є особлива єдність. Джо постійно каже про такі речі, зазначила Емі, подивившись на довготелесу фігуру, що розтяглася на килимі. Джо негайно підвелася, поклала руки в кишені і почала щось насвистувати. Джо, припини, ти поводишся як хлопчисько. Тому-то я це й роблю. Я ненавиджу грубих дівчат, котрі не мають нічого жіночного. А я ненавиджу надто ніжних, манірних дівчат. Пташки в маленьких гніздечках мирно живуть, мирно живуть, заспівала Бет зі смішним виразом миротворця на обличчі. Дівчата засміялися, і невеличка сварка поступово забулася. Справді, любі, ви обидві не дуже то й маєте рацію, сказала Мег. Вона постійно читала лекції, намагаючись справно виконувати роль старшої сестри. Ви вже достатньо дорослі, щоб не вдаватися до хлоп'ячих забавок. Джозефіна, ти точно вже не дитина, маєш поводитися гідно. Я могла промовчати, коли ви були маленькими. Але подивись на себе. Твоє волосся зібране у високу зачіску, як у справжньої юної леді. А я не хочу бути леді. А якщо вся справа в моєму високо піднятому волоссі, то я краще носитиму два хвости років до двадцяти. Закричала Джо, зриваючи з зачіски сітку та тримала густе каштанове волосся. Тепер воно спадало на її плечі та спину. Не хочу думати, що я виросту і мене називатимуть панно Марч, що носитиму довгі сукні й виглядатиму як примарна китайська айстра. Бути дівчиною жахливо, особливо коли тобі подобаються хлоп'ячі ігри. Я розчарована, що не народилася хлопчиком. Якби я не була дівчиною, то пішла б на війну разом з татом. Натомість залишаюся вдома і займаюся плетивом, як стара руїна.